Діряві кораблі пливли, ракети на борту несли, готують свій лихий удар, аж раптом спалахнув пожар. Дрони морські прийдуть, весь флот ворожий роздовбуть, ночви на дно підуть, причал на дні знайдуть. І двох хвилин ще час не сплив, як дрон морський до них підплив, злетів в повітря весь Б К, у кораблі велика діра. Дрони морські ідуть, весь флот ворожий рознесуть, ночви на дно ідуть, причал на дні знайдуть. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. Ворожі кораблі в вогні, ворожі моряки на дні, корма дірява, в трюмі вода, ворожим кораблям хана. Дрони морські прийшли, весь флот ворожий рознесли, ночви на дно пішли, причал на дні знайшли.